Нові загрози йдуть в Україну. Різко напустилися шторми та буревії, а деякі міста, зокрема Київ, навіть почало затоплювати. Буквально щойно була кошмарна спека. Показники температури пробивали позначку п'ятдесят градусів, а тепер в Україні оголошено штормове попередження. Все змінюється дуже різко, тому якщо у вас все ще припікає сонце, це досить швидко може змінитися на бурі та град. Де це станеться, говоримо за мить. Ми вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки, підписуйтесь і залишайтеся до кінця, щоб почути ці дуже важливі новини. Україну накриває гроза, яка місцями супроводжується сильними поривами вітру та дощем. Внаслідок негоди в деяких районах зафіксовано падіння дерев та затоплення вулиці. Дощ пройшовся вже майже всіма районами Києва і на окремих вулицях підтопило проїжджу частину. Також наслідки опадів можна побачити і на трасах. Машини рухаються, однак там теж не встигає стікати вода. Вона сягає коліс транспортних засобів на кілька сантиметрів. Крім того, повідомляється, що у Києві блискавка влучила в парковку в Дарницькому районі. Над будинками піднявся дим, а при цьому кияни вже почали ділитися в соцмережах відео такого жаданого для столиці дощу. Що цікаво, на кадрах, які ви зараз можете побачити, дехто просто лежав у воді на тротуарі. Настільки люди зморилися від цієї пекельної спеки, яка накрила всю Україну. А тим часом, згідно із даними місцевих телеграм-каналів, у столиці затопило один із торговельно-розважальних центрів. Як повідомляє Київ двадцять чотири, йдеться про Т Р Ц «Магелан». На короткому ролику, оприлюдненому в мережі, можна побачити, що підлога закладу покрита рівномірним шаром води. Проте, чи сталося це через високий рівень води, чи через протікання стелі, зрозуміти неможливо. Водночас автори повідомлення зазначають, що на вулицях міста також спостерігається потоп, через що рух громадського транспорту ускладнений. Не оминула негода і Київську область, зокрема в Гостомелі шквал ламав дерева, і одне з них впало на дитячий майданчик, на якому, на щастя, нікого в той момент не було, а інше – на авто. Також негода дійшла й до Львова. Там автівкам також довелося поплавати. Водночас в Городку, що також на Львівщині, через негоду знесло дах. Але якщо говорити в цілому, то погода в різних регіонах України дуже відрізнятиметься. І про це повідомляє Укргідрометцентр. За їхніми даними, в деяких містах України будуть шквальні вітри та грози, а в інших же буде аномальна спека до плюс сорока двох градусів. Дощ та град в окремих районах пішов на західних, північних та частині центральних областей. І шквали вітру можуть досягати п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду, а повітря прогріється до плюс тридцять два градуси.
А ось на півдні, сході та в більшості центральних регіонів температура повітря триматиметься на позначці до плюс сорока двох градусів, але навіть така спека не зупиняє молодят одружуватися. Так, мережу підкорило відео про українське весілля в плюс тридцять сім градусів. Фотографиня з Чернівців на ім'я Ліна поділилася роликом з вінчання пари, яке відбулося в один із спекотних днів, коли температура сягнула плюс тридцять сім градусів. Реалії погоди, коли у тебе весілля в ці дні, йдеться в підписі. А на відео видно, як під час вінчання хтось із гостей тримає невеликий вентилятор, який працює від пауербанк біля обличчя нареченого. Це не дуже врятувало ситуацію, адже молодому настільки спекотно, що окрім мокрого обличчя, мокрим стало і волосся. Додаткові шари тепла йому також створював весільний костюм, який складався із штанів, білої сорочки, жилету, піджака і метелика. А на інших кадрах видно, що окрім маленького охолоджував повітря і більший вентилятор, який вже працював від мережі. Ще на інших кадрах рідні розмахують віялом перед нареченими, щоб підтримувати гарний вигляд образів. І, як видно, дівчині трохи легше вдавалося перенести аномальну спеку. Вона була в пишній сукні з довгим рукавом, але макіяж впродовж дня витримав температурне навантаження. Обидва відео набрало сумарно у соцмережах понад три мільйони переглядів, також вісімсот п'ятдесят коментарів і сто сім тисяч лайків. Українці поділилися своїми історіями святкування весілля в спеку, а дехто зазначив, що шокований витримкою молодят. Крім цього, повідомлялося, що у Києві зафіксовано рекорд температури води в Дніпрі, про що повідомляє геофізична обсерваторія імені Срезнєвського. Так, температура води досягла двадцять дев'ять градусів тепла, перевищивши попередній максимум, який тримався чотирнадцять років на нуль цілих чотири десятих градусів. Ну і дійсно, як ми бачимо, Україна не покидає аномальна спека, а в різних містах фіксують температурні рекорди. Про погоду найближчими днями розповіла речниця Укргідрометцентру Наталя Птуха під час брифінгу в медіа-центрі Україна. І, на жаль, синоптики не прогнозують сильних змін в погоді в найближчі десять днів. Найближча перспектива – послаблення тієї спеки, яка є, але одразу зазначу, що досить різкого зниження температури ми не очікуємо. Трохи вона послабиться, вже не буде таких екстремальних температур, розповіла синоптикиня. І за її словами, після того, як днями відбудеться перебудова, на територію України знову почне впливати інший антициклон. І однак повітряна маса буде вже не настільки спекотною, але все одно досить високі значення температури, більш притаманні кліматичним нормам для українського літа, будуть присутні. Сильних змін на найближчі десять днів поки що не прослідковується, підсумувала Наталя Птуха. А тим часом синоптик Ігор Кібальчич, пише Метеопрог, попередив, що подібні хвилі спеки в Україні будуть повторюватися і ставатимуть все частішими. Він пояснив, що внаслідок надходження повітряних мас із тропічних та субтропічних районів Північної Африки та Близького Сходу на тлі висотного гребеня температура із кожним днем ставала дедалі вищою. В окремі дні на сході та півдні України стовпчики термометрів долали позначку в плюс сорок градусів Цельсія, каже синоптик. І він акцентував, що це температура, яка вимірюється в затінку на висоті два метри від поверхні землі. А ось під прямими сонячними променями та ще й в умовах міської забудови асфальтного покриття фактична температура може перевищувати до плюс шістдесяти градусів Цельсія, каже Кібальчич. І за його словами, такі високі показники не характерні для нашої місцевості та негативно впливають на самопочуття багатьох людей і тварин. Однак у зв'язку із інтенсивним потеплінням клімату подібні періоди тривалої спеки в майбутньому повторюватимуться все частіше за рахунок збільшення ступені континентальності клімату над Східною Європою, попередив фахівець. А тим часом дехто із українців вже відчув наслідки аномальної спеки на власному автотранспорті та поділився в соцмережах відповідними світлинами та відео. До сімдесяти п'яти градусів нагрілися авто, яке стояло на сонці, розповіли телеграм-каналі Дніпро Оперативний. На іншому відео можна побачити, як від спеки в машинах плавляться панелі приладів. В телеграм-каналі Insider точка ю а уточнили, що кадри були зроблені в місті Миколаїв. А днями в телеграм-каналі Труха Україна з'явилося відео, де можна побачити, як чоловік крокує розпеченим асфальтом і в таку аномальну спеку плавиться навіть взуття. Також, згідно з інформацією Укрзалізниці, спека впливає і на рух поїздів. Металеві рейки часом нагріваються до дуже високих температур, це понад плюс п'ятдесят градусів. Це може спричинити деформацію колії, а отже серйозну небезпеку для руху поїздів, розповіли в Укрзалізниці і додали, що якщо температура рейок сягає понад п'ятдесят градусів за Цельсієм, швидкість руху поїздів зменшується. І крім того, на тлі високих температур набагато більше працювати доводиться українським рятувальникам. Згідно з інформацією Де Ес Ен Ес, суттєво почастішали випадки пожеж різного характеру. Гасити доводиться суху траву, чагарники, ліси, сміття, будівлі та навіть житлові будинки. Ну, як зазначили вже синоптики, в Україні зберігається тенденція фіксування максимально високих значень температури. При цьому ситуація із спекою може кожного року ставати гіршою. Наприклад, такі умови прослідковувалися не тільки на території України і Південно-Східної Європи, але й в США також. В нас були по західному узбережжю зафіксовані максимально високі значення температур, абсолютні максимуми за всю історію спостережень для певних метеостанцій, заявила синоптикиня Наталя Птуха. І за словами речниці, кожного року періодів з теплою погодою стає дедалі більше, а періодів з холодною погодою менше. Така залежність є, і кліматологи всього світу про це говорять, додала вона і відзначила, що протягом двадцять четвертого кожен місяць ставав аномально теплим майже по всій земній кулі.
Зокрема, на півтора градуси було перевищено прогнозовану температуру минулої зими. Крім цього, за словами Птухи, бойові дії в Україні, ймовірно, можуть бути одним із додаткових факторів впливу на погодні умови. Однак наразі цей вплив оцінюється не надто високо. Речниця розповіла, що в Українському інституті гідрометеорології є певні дослідження в напрямку впливу бойових дій на певні погодні чинники. Вона наголошує, що такий зв'язок, звичайно, досліджується, але говорити безпосередньо про те, що зараз це має прямий вплив, дуже складно, особливо таким фахівцям, як оперативним синоптикам. Трохи інші масштаби, тобто ці глобальні масштаби переміщення повітряних мас – це дуже потужні синоптичні процеси і локальні прояви, наскільки сильно на них не можуть впливати. Звичайно, певний внесок можуть зробити, але глобально змінити і казати, що це одна із причин – ні, наголошує Птуха. Ну і наостанок зазначимо, що у частині областей України спека послабне, при цьому ймовірні дощі з грозами. Про це синоптик Наталка Діденко написала у Фейсбук. За її словами, зниження температури повітря торкнеться Житомирської, Київської та Чернігівської області. При цьому частково спека послабне і у Вінницькій та Черкаській областях. Температура повітря в день в цих областях буде становити до плюс тридцять два градуси. В західних областях у четвер очікується до плюс тридцяти градусів, південь, східні області та значна частина центру ще затримується серед надзвичайної спеки. Проте вже впродовж дев'ятнадцятого, двадцятого та двадцять першого липня і тут спека послабне. Температура повітря знизиться до плюс тридцяти градусів і в західній частині місцями на півночі, у Вінницькій та Черкаській областях є ймовірність короткочасних дощів із грозами. Нарешті території України домінуватиме суха погода, а в Києві очікується послаблення спеки до плюс двадцяти дев'яти градусів, а в п'ятницю очікується плюс двадцять вісім. Завтра дощ із грозою у столиці ймовірний, але вкрай неоднорідний, місцями різної інтенсивності. Тож, друзі, звертайте увагу на цю інформацію і бережіть себе та своїх рідних. А ми побачимося у свіжих випусках новин. Слава Україні!